Любі дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про птахи, про птахів, які занесені до Червоної книги, а також про зимуючих птахів. Тема нашого заняття – птахи під нашим захистом. Всі ми знаємо, що птахи – це наші друзі й помічники. Вони приносять чималу користь садівникам, городникам. Завдяки птахам вдається стримувати популяцію шкідливих комах. Птахи необхідні для підтримки нормальної екосистеми. Вони є частиною природи, прикрашають її і допомагають підтримувати баланс. Ми можемо врятувати їх від голоду, побудувавши годівниці на зиму або просто підгодовуючи птахів на вулиці. Це зовсім не складно для кожного з нас, але таким нехитрим способом ми можемо допомогти нашим друзям. Давайте е, спершу подивимося, які зникаючі птахи і які занесені до Червоної книги України. Це баранець великий, гніздовий, перелітній птах. Зараз майже вся популяція сконцентрована на Поліссі, в долинах, в Західній Україні. Коловодник ставковий, гніздовий, перелітній. Хохітва, дрофа, осіла, кочова, перелітня, гніздиться у степовій частині, зимує у сухостеповій зоні. Журавель степовий, гніздовий і перелітній. Глухар осілий, в Україні трапляється на Поліссі та в Карпатах. Чисельність протягом останніх десятиріч сильно скоротилась. Тетерук осілий. В Україні він проживає на Поліссі, у Карпатах. Боривітер степовий, гніздовий, перелітній. В Україні зрідка трапляється в степу, в степовій смузі, але його чисельність знижувалась. Орел степовий, залітний. Ще наприкінці минулого століття був не тільки звичайним, а навіть фоновим птахом багатьох степів, але згодом майже повністю зник з території України і у теперішній час є залітним у степові зони. Яструб коротконогий, гніздовий, перелітній, в Україні гніздиться. В останні роки спостерігається до зменшення, спостерігається загальне багаторічне скорочення виду, причини якого до кінця ще не вивчені. Лунь степовий. В Україні ще у середині того століття був досить звичайним видом майже усієї степової смуги, але потім зник з гніздування на всій території. І в останні роки випадків гніздування також не спостерігали. Нині дуже рідкісний під час прольоту. Чапля жовта, гніздова, перелітня, в Україні гніздиться в Дніпрі та в інших містах півдня України. Під час міграції трапляється майже на всіх водоймищах півдня України. Пелікан кучерявий, літу... літуючий перелітній птах у межах України гніздиться на озерах Кугурлуй та Картал. А тепер, малята, давайте згадаємо зимуючих птахів. Горобець. Ці маленькі активні пташки не відлітають у вирій, залишаються зимувати в Україні. Взимку вони шукають допомоги у людей, тому активно злітаються у великі міста поближе до селищ. Їм важко шукати їжу в морози, полюбляють крихти хліба, зерно, насіння. Синиця. Синичок називають трудівницями, бо ці пташки дуже передбачливі та запасливі. Ще наприкінці літа синиці починають збирати та розносити у свої схованки насіння, зернятка. Одна пташка може наскладати на зиму до п'ятнадцяти кілограмів запасів, але знайти у схованках вдається не все, тому синичкам потрібно допомагати, розвішувати годівнички з харчами. Снігурі. Ці птахи дуже легко переносять холод. Більше того, чим міцніше морози, тим краще почувають себе снігурі. Вони зазвичай збираються у зграї. Важко зустріти снігурів-одинаків. Під час морозу вони завжди сидять нерухомо на гілках, ніби надуті. Насправді у них настовбурчене пір'я, що допомагає птахам зігріватися. Снігурі дуже полюбляють ласувати горобинами і ягодами, також шукають собі сухі насінини. Дятел. Ці птахи дуже добре знають, якою буває зима. Вони відлітають у вирій, якщо зима буде особливо морозною. А якщо взимку буде достатньо м'який клімат, без завірюх та сильних морозів, то дятли залишаються зимувати в Україні. Тож по цих птахах легко спрогнозувати погоду. Взимку вони їдять насіння, але дістають в шишках ялинок та сосон. Та навіть взимку вони продовжують працювати своїм міцним дзьобом, шукаючи під корою комах, які сховалися там до весни. Цигли, щиглик.
На узліссях, ярах зимують щиглики. Ці птахи харчуються зерном. Узимку пташки збираються величезними зграями, це сотні пташок, які літають та харчуються разом. Омелюх. Це наші гості. Ці птахи прилітають до України зимувати з далекої півночі. Живуть вони у наших лісах. До людей вони не наближаються, годуються ягодами, омелою. Побачити перших омелюхів можна наприкінці листопада. Відлітають з України ці птахи у середині квітня і на початку травня. Сойка. Ці пташки ще одні трудівниці. Вони завчасно збирають запаси та готуються до зимівлі. Улітку сойки шукають комах, харчуються ягодами, насіннячком, а от взимку їдять жолуді. Їх е, вони ховають у дуплах між гілками дерев на землі у пеньках. У сойок гарна пам'ять, тому взимку вони згадують про свої хованки. Сорока-злодійка. А що ж це означає? Чуже присвоїть і де-небудь сховає. Навіщо вона голосно у лісі затріщала? Потім, що сусідку свою сповіщала, кликала красти, а за кожну крадіжку того, хто краде, треба під старжі. Пам'ятайте, взимку пташки бояться не холоду, а голоду. Тож обов'язково допомагайте нашим пташечкам з їжею, робіть годівнички. Поки жити планета ця буде, поки світ ще в полоні краси, бережіть птахів, добрі люди, хай чарують нас їх голоси. А ви, дітки, молодці, дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ви запам'ятали всіх птахів, які занесені в Червону книгу. Якщо ні, передивіться ще раз. Птах, тому що птахи наші друзі і потрібно берегти птахів.